Модератор дискусії Роман Романчук, гонщик, гурман та гендир. Втрачаючи до трьохсот тисяч гривень щодня, Мультиплекс не звільняла людей. Головне для компанії – зберегти команду. Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», очолює Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Роман Ващук, з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року посол Канади в Україні. У грудні дві тисячі двадцять першого року очолив Офіс бізнес-омбудсмена України. Робота пана Романа – захищати компанії від несправедливих дій чиновників.
Доброго дня. Вітаю Олену, вітаю Роман. Сьогодні поспілкуємось на тему взаємодії влади і бізнесу, тому що за останні півроку питання стає дедалі активнішим, дедалі гарячим в колах бізнесу. І я попрошу перше питання відповісти кожного з вас. Воно буде полягати в наступному. Власне, на початку війни президент сказав про те, що є мораторій на будь-які перевірки. З першого серпня цей мораторій набуває, закінчує свій термін і, власне, перевірки повертаються. Бізнес зараз зіштовхується з безпрецедентним періодом існування і розвитку під час війни. Чи дійсно, з вашої точки зору, є нагальним завершення цього мораторію і повернення перевірок з першого серпня? І друге моє питання – це, власне, загалом, як ви оцінюєте на сьогодні відносини влада-бізнес? Олена, якщо можна, давайте з вас почнемо.
Дякую, шановна аудиторія. Я почну трошки з вчорашнього дня. Вчора був День Конституції, і у Верховній Раді виступав президент України Володимир Зеленський, і він презентував нову українську доктрину. Він говорив про те, як буде виглядати наша країна через певний період. Він говорив про трансформації, які нам потрібно пройти за десять років. Він говорив про філософію перемоги, він говорив про українську мрію, він говорив про а, неможливість взагалі існувати кишенькових правоохоронних органів. Він говорив про політику справедливості і про нову політику героїв. І в той час, коли президент виступав в парламенті, сорок два українські підприємця підписали такий досить великий маніфест на захист сорок другої статті Конституції, яка якраз і присвячена захисту підприємницької діяльності. І е, ці дві події, вони точно а, начебто існують в якійсь паралельній реальності. А, тобто, коли голова держави бачить і доносить свою візію нашого майбутнього, в той же час українські підприємці заявляють про шалений тиск. І більше того, ці сорок два українських підприємця, вони говорять про те, що вони вже знаходяться на такій крайній межі, коли вони готові називати імена, коли вони вже нічого не бояться, що щось може бути загрожувати їхньому бізнесу, і вони готові вже відкрито говорити, називати імена кожного негідника, хто намагається знищувати їх бізнес. Майже кожного місяця я зустрічаюсь з представниками бізнес-асоціацій. Коли я буваю у відрядженнях в регіонах, я обов'язково зустрічаюсь з представниками бізнесу. Я можу сказати, що ви всі для нас, хто залишився в Україні, хто працює тут, хто створює робочі місця, ви всі для нас надзвичайні герої, тому що наш шалений бюджет, який пов'язаний з витратною частиною на оборону нашої країни, а це більше ніж одного трильйона гривень, це більше ніж сімнадцять відсотків В В П, і жодна країна, яка є членом НАТО, не, не має таких страшенних бюджетів. Саме ці витрати, вони не фінансуються нашими міжнародними партнерами, вони не фінансуються міжнародними фінансовими інституціями. Всі ці витрати фінансуються за рахунок українського бізнесу. І е, надзвичайна, надзвичайний вклад українського бізнесу в тому, що кожного дня, сплачуючи податки, які витрачаються на армію, ви наближаєте перемогу. Тому е, зі свого боку я хочу сказати, що в парламенті є група людей, яка буде до останнього, до кінця захищати всіх тих підприємців, які на сьогодні потребують такого захисту і знаходяться під певним тиском. Це перше. По-друге, стосовно перевірок, мораторію і всього іншого. В нас, на жаль, є певні зобов'язання перед Ем Ве Еф. В угоді з Міжнародним валютним фондом прямо так і вписаний номер законопроекту вісімдесят чотири нуль один, яким якраз і скасовується мораторій на проведення перевірок. Але мораторій продовжується ще на рік для малого бізнесу. Для досить великого бізнесу із певних економічних галузей залишається, будуть залишатися перевірки, але вони будуть а, здійснюватись за певними критеріями. Мені здається, що дуже важливо, в нас була дискусія в парламенті, щоб а, були зафіксовані критерії, коли те чи інше підприємство може підпадати під проведення перевірки. І для нас важливо, що коли цей закон буде ухвалений, що обов'язково податкова, коли буде складати план, графік проведення перевірок, вона буде публікувати середні показники по тій чи іншій галузі. І підприємство, яке не буде підпадати під ті показники оподаткування, які є оприлюдненими і є які середніми для галузі, воно буде розуміти, що воно знаходиться в тій зоні ризику, що для нього, до нього можуть прийти перевіряючі. А звичайно, нам би всім дуже хотілося, щоб до закінчення війни був мораторій для взагалі на всі перевірки для всього бізнесу. Але на сьогодні, мені здається, не так страшні повернення перевірок від податкової, як страшний оцей тиск з боку різних правоохоронних органів. І інколи прийшли одні, потім прийшли інші, потім з різними там вимогами, з різними запитами. І, мабуть, саме оця проблема на сьогодні повинна бути в фокусі уваги, в фокусі уваги і парламентарів, і центральних органів виконавчої влади. Ну, і я так розумію, що сьогодні вже багато говорили про те, була зустріч у президента, і якраз це питання також було топовим для того, щоб його обговорити. Я впевнена, що голова нашої держави обов'язково буде ініціювати відповідне рішення, щоб такого не відбувалося, особливо під час війни.
Дякую, Олена. Романе, додасте з свого боку?
Е, так, знаєте, ми з вами два Романи були сьогодні на тій зустрічі. Е, я, може, вам тепер скажу те, що також, так як пан Гороховський, те, що мені не вдалося сказати там. Мене трошки вже дратує, е, з одного боку, постійне кивання на іноземних партнерів. От вони нас змусили, от вони нас змусили. Але це є переговори. Так що це одне. А друге, це сприйняття українських органів, чи то податкових, чи то е, правоохоронних, як свого роду стихійного лиха. Ой, у нас є органи. Треба якийсь знайти орган, який би був ефективним. Хто назначив голів тих органів? Хто керує? Хто відповідає, зрештою, за ці органи? Так що не можна до них так ставитися. Треба взяти за них відповідальність адміністративну, можливо, і політичну. Е, і тут е, я би хотів відповісти на питання про перевірки. Перевірки реально ніколи не припинилися. Я не знаю, тут на залі скільки у вас по фірмах були зупинені податкові накладні за останній рік? Ну, що були. Е, аж
А, а, а можна ще, будь ласка, підняти руки, у кого були взаємодії з правоохоронними органами або, або перевірки?
або взаємодію з правоохоронцями, так. Отже так. Кожна ця така інтеракція перетворюється в свого роду міні або максі податкову перевірку. Скільки у вас працює людей, чому ви так робите, де ваша, де ваш склад, де це, де, де там те. Так що реально через задню хвіртку перевірки відбувалися так чи так. Що має змінитися і не має належати до, до світу стихійних лих, В Україні має бути можливо, щоб податківець поїхав на об'єкт, провів перевірку і ствердив, що все в порядку, і що йому це зарахують як правильно зроблена справа і правильна кооперація з вами, з підприємцями. В даний момент ніхто з них не наважується поїхати і приїхати, так би сказати, без нічого. Сьогодні в тій зустрічі сказали, бояться. Питання, бояться кого? Бояться чому? Зверху мусить піти сигнал, що треба трактувати справедливо, можна не знаходити порушень, можна працювати солідарно із бізнесом.
Власне, а яке може бути це системне рішення? От ми проговорили зараз про проблеми, проговорили про те, що і хвіртки працюють і на сьогодні, і напевно, що із введенням перевірок вони будуть ще тепер ще заходити із передніх дверей. І дійсно проблема донесена, дійсно про, про це багато говорять, і це добре. Але от з вашої точки зору, власне, що має відбуватися? Що конкретно має зробити держава для того, щоб це нарешті припинилось або покращилось принаймні?
Знаєте, тут фактично потрібні внутрішньосистемні політичні сигнали до керівників. Бо ми знаємо, що в теорії різні установи мають свої публічні кей пі ай, бути сервісною організацією, любити бізнес, плекати його і так далі. А якщо їхні реальні, негласні, неформальні кей пі ай є видушити якнайбільше, якнайшвидше, то люди будуть так працювати. Отже, мусить змінитися, тобто неформальна комунікація, неформальне винагородження в українських відомчих, податкових, митних, інших систем мусить поєднатися із офіційними. Тобто закони України мусять виконуватися. Не по поняттях, а так, як вони прописані.
Я трохи додам.
Звісно.
А, болюча проблема блокування податкових накладних. Ми з паном Романом говорили дуже багато і в ручному режимі допомагали величезній кількості і підприємств, і бізнес-асоціацій якимось чином впливати на ту систему, яка була створена. Але е, основний висновок, який я зробила, до того часу, поки не буде зафіксована відповідальність чиновника за те, що коли блокується, наприклад, та ж податкова накладна, блокується реально весь бізнес, ну, взагалі там нічого системно не зміниться. Тому перше – це відповідальність чиновників, ну, а друге, звичайно, це там робота виключно в законодавчому полі, тому що самої такої системи на рівні законодавства, як блокування податкових накладних, її, ну, на щастя, її не прописано. І зараз те, що існує, воно існує там поза межами законодавчого поля. Тому, повторюсь, відповідальність, робота в межах законодавства. Ну і, звичайно, би дуже би хотілося б, щоб працювали. Наша країна на сьогодні найкраща в плані різних цифрових інструментів. І мені здається, ті цифрові інструменти, які в нас є, вони точно можуть там використовувати і форматологічний контроль, і робити там різні там якісь там а, алгоритми перевірки того чи іншого підприємства, але не робити оце штучне блокування, яке потрібно потім розблоковувати виключно в ручному режимі. А інколи і, ну, бізнес дуже страждає з-за того. Я знаю там бізнеси, які майже там знаходились на межі свого існування із-за того, що відбувались такі дії з боку податкової.
Власне, президент на сьогоднішній зустрічі про це казав, казав про те, що цифровізація – це, власне, один із стратегічних напрямків, які дозволять нам покращувати ситуацію з корупцією, з цими неконтрольованими перевірками і з діями правоохоронців. Одна з думок так само на цей час президент розуміє про те, що зараз відбувається свавілля, достатньо багато свавілля, на жаль, серед органів влади, в першу чергу я кажу за правоохоронні органи. І одна з концепцій, яка зараз розглядається в Офісі президента, це на період поновлення перевірок, це зробити один орган, власне, який буде відповідати за всі перевірки, власне, тільки він буде мати повноваження робити ці перевірки. З вашої точки зору, які тут плюси і мінуси такого рішення? Чи ви вважаєте, що це може бути дійсно ефективним як тимчасова, тимчасове рішення, коли б лише один орган мав би перевіряти зараз бізнес?
На загал в Україні є забагато органів правоохоронних. Це з моєї такої, такої менш розвиненої країни, як Канада, такий, е, такий погляд. Е, але чи все можна до одної звести? І чи тоді е, саме вона не стане якимсь таким е, збірником всіх, е, всіх проблем? Мені здається просто, що мають бути чіткі сигнали, післані всім цим вертикалям, і може бути одна з них, яка має на якийсь час більші повноваження, е, але, тобто K P Is мають бути сприяння бізнесу. K P Is не мають бути максимально витиснути, скубати чи, чи взагалі інакше душити. Без того, знову ж таки, український народ супертворчий, суперкреативний, придумує гаджети Аякса, чудово. Але він також вміє обійти майже кожен закон і майже кожну систему, коли на це є політична чи адміністративна воля. Та воля мусить бути чітко висловлена.
Мені трошки не подобається, що ми зараз говоримо, а який нам потрібно створити один орган, який буде контролювати весь бізнес, перевіряти, буде виносити відповідні вироки. І Роман сказав дуже гарну фразу про сприяння бізнесу. А можна я тут трошки скажу, тому що ми багато говоримо про перевірки, про певні там навантаження податкові, мало дуже говоримо про сприяння. Нещодавно наші партнери, міжнародні агенція ю ес ей ді, проводили відповідне дослідження стосовно того, які підприємства працюють в Україні для того, щоб і чи вистачить у них можливості взагалі виробити будівельні матеріали. Ми виключно зараз говоримо про будівельні матеріали для того, щоб відновити а, ті руйнування, які на сьогодні Україна зазнала від російської агресії. І виявилося, що більше ніж вісімдесят відсотків всіх будівельних матеріалів ми можемо виробляти прямо тут, на території України. Нам не потрібно завозити щось, імпортувати. Ми можемо створювати тут підприємства, ми можемо створювати тут високу додану вартість. І за самими такими, знаєте, примітивними підрахунками, це шістдесят три мільярди доларів потрібно виробити таких будівельних матеріалів. Це майже сімнадцять мільярдів доларів доданої вартості, це більше ніж чотири з половиною мільярди сплачених податків, із них півтора мільярди доларів – це якраз тільки надходження до пенсійного фонду, і це сто тисяч робочих місць. І мені б дуже хотілося, щоб на наступному форумі підприємців ми саме б говорили про такі можливості для українського бізнесу, яких вдалося підтримати державі в тому числі, і яким вдалося створити тут в Україні підприємства, і додану вартість, і робочі місця, і податки, і все це те, що позитивно буде впливати на нашу економіку, а не про створення якогось контролюючого органу і яких кей пі ай він досяг, коли він перевіряв або не перевіряв наших українських підприємців.
Звісно, дуже хотіло б сказати, дуже хотілося говорити саме про це, саме про те, яким чином держава сприяє, яким чином бізнес стимулюється і пропонує. Власне, на нашому боці, на боці бізнесу є дуже велика відповідальність відносно того, щоб і з одного боку розказувати державі, як це має відбуватися, і, власне, вимагати там, де держава є не дуже, як то кажуть, поворотлива з цього приводу. А я хочу завершити пул питань все ж таки таких складних, неприємних, ще от таким питанням. Так сталося, що от, власне, я завтра вранці йду на черговий допит до Бюро економічної безпеки через те, що БЕБ прямим текстом мені каже, що ти не мав би слухати парламентарів, які зробили льготу на період війни на Є С В, ти мав би слухати нас.
З вашої точки зору, от, власне, така якась дивна ситуація, коли різні державні органи, наче не інлайн один з одним, наче от кожен робить трохи так, як він собі бачить. І на секундочку мова йде про закон, да, про закон, який має бути один для всіх, зрозуміло, бо інакше воно не працює. Чому так відбувається? Тому що центральні органи, можливо, зараз сфокусовані на війну і питання, які є нагальні для безпеки країни. Чи, можливо, якісь кадрові рішення були, низка кадрових рішень якісь невірна? З вашої точки зору, от чому зараз маємо таку ситуацію?
І я думаю, що треба покінчити з культурою В О, тобто виконуючих обов'язків. Е, і у нас в Раді бізнес-омбудсмена працюють вже так сім-вісім років інспектори. І в тих секторах, зокрема податкових, митних, покривають, вже хіба з десяток разів змінилися керівники. Отже, ніхто справді не несе відповідальність. Треба приз... Ми, і ми знаємо, що в Україні в тих секторах, залізниця, тепер стратегічні е, індустрії і так далі, де призначено правильних, харизматичних, рішучих людей, результати і певна дисципліна є. Саме таких людей треба призначити, навіть дати більше повноваження тим людям, які вже є, але дати їм перспективу е, в органах. Е, в БЕБ цей процес перезапуску тільки-но розпочався. Я думаю, що середнє звено по інерції взяло і пішло кошмарити. А для того воно потребує керівника, який він каже: ні, не можете, будете за це покарані, а не за те, що ви винагороджені, що ще когось додушили.
І мені ще здається, що частина наших підприємців, вони інколи вважають, що зараз йде війна, і не на часі, можливо, дуже гучно говорити про такі речі. А, і інколи підприємці думають, ну давайте зараз, зараз ось буде перемога, і вже потім ми будемо розбиратися з тими людьми, хто себе поводить не так доброчесно, як того вимагає законодавство. А, але я думаю, що незважаючи на те, що ми зараз боремося на всіх фронтах, підприємці точно не повинні мовчати. А, точно про такі речі ганебні потрібно говорити гучно. І тоді весь голос українського бізнесу, він буде якраз а, ну, цією такою рушійною силою, яка не буде давати можливості тим людям, які на місцях, на жаль, не виконують свою а, роботу правильно.
Дякую. А завершився наш час. Я на завершення хочу сказати Про наступне. Власне, сьогодні на зустрічі з президентом так само про це говорили, що дуже важлива, дуже сильна річ – це відповідальність бізнесу по відношенню нульової толерантності до корупції з нашого боку, з боку бізнесу. Коли бізнес не буде давати жодного шансу чиновнику отримати гроші, це складно, це дуже складно. Часто за це хтось платить бізнесом, власне, але іншого шляху немає, тому я думаю, що ми маємо розподіляти цю відповідальність разом із владою, і, власне, бізнес так само відповідально має ставитись до стимулювання корупції свого боку. Дуже вам дякую за ці питання і відповіді.
Дякуємо, Романе.
Дякую.
Підтримуємо нульову толерантність до корупції. Дякую.